Друге управління патрульної поліції в місті Львові Департаменту патрульної поліції приймає естафету від бійців сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади на підтримку воїнів-ветеранів, які пройшли бойові дії за цілісність нашої України. Положення для виконання вправи занять. Раз! Два! Три! Чотири! П'ять! Шість! Сім! Вісім! Дев'ять! Десять! Одинадцять! Дванадцять! Тринадцять! Чотирнадцять! П'ятнадцять! Шістнадцять! Сімнадцять! Вісімнадцять! Дев'ятнадцять! Двадцять! Двадцять один! Двадцять два! Встати! Звітуємо про виконання естафети та передаємо Департаменту патрульної поліції.